Доброго дня! Хочу огляд зробити двох е, пілетних пічок. Е, Показати ось із е, сота труба, а це сто двадцята на замовлення зроблена. О, якби все те ж саме, все те саме. Тільки е, тут бункерок маленький, сота труб, е, труба профільна. Е, Ну, вона дуже продуктивна, вона до двадцяти кіловат тепла видає. Її ви- можна використовувати так, як буржуйка, ось у цьому випадку, що просто труба. Можна з теплообмінником, можна як приставка в твердопаливний котел, можна як у грубу, у плиту, е, все це можна її використовувати. О, а ось сто двадцятої труби зроблено. Це більш продуктивна із теплообмінником, метрової довжини теплообмінник. Це буде для нагріва води. Людина замовила бункер на тридцять п'ять літрів. Все це індивідуально виготовив на замовлення. М, Поїде вона сьогодні до людини. Це буде підігрівач води для басейна. Е, Це буде економніше, ніж електрикою гріть. Бо продуктивність її буде, якщо та м, до двадцяти десь видається, буде не менш двадцяти п'яти. Я думаю, ну, будемо ждати. Замовник зніме потім відео в роботі, пришле, я виставлю. Так що, кого цікавлять ці, е, тема цих опалювачів на пілеті, можете писати у повідомленні, у коментарях. Всім даю відповіді, приймаю замовлення на виготовлення в будь-якій е, конфігурації. О. Кожен вечір заходжу після восьмої години вечора у прямі ефіри. Завжди ви можете приєднатися, задати свої запитання у прямому ефірі. На любі питання ваші дам відповідь. Кому попав перший раз е, із своїми цими буржуйками, я ще й виготовляю для наших захисників ракети на дровах. Е, Теж виготовляю і е, за зиму вже більше шестисот буржуйок відправив на, на війну, будемо так казати. О. Так що м, заходьте на мою сторінку, перегляньте, багато є там саморобок, бо в мене вся сторінка, я ділюся тільки, тільки е, моїми, с- е, що я сам виготовляю своїми руками, тим я з вами і ділюся. О, що і ви можете таке саме зробити. Так що така тема. Хто яку перший раз, підписуйтеся, слідкуйте, щоб не пропускати мої наступні відео. Все, пока, до наступних відео.